Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я думаю, що ви в курсі того, що відбулося. Така надзвичайна подія, яка вибивається з рамки всіх воєнних подій. Це дуже сильна подія, дуже масштабна подія. Одна з наймасштабніших в ході цієї війни – це оця от спецоперація «Павутина», про яку ніхто не знав, могли тільки догадуватися і щитувати якось, але ніхто про це не знав напряму. І вона відбулася якраз 1 червня, коли почалося літо. І це наймасштабніша така, найбільш спланована спецоперація України проти РФ, проти військових якихось дій та атак РФ, превентивна, так би мовити. І, по-моєму, по своєму рівню масштабності це найбільш така от сильна спецоперація за весь час цієї війни, за всі 12 років. Останній раз це хіба що це крейсер «Москва», та й то він коштував набагато менше, ніж це все, що зараз от всі ці підірвали аеродроми, авіаносці. Тому ця операція набагато масштабніша навіть за те, що от потопили крейсер «Москва» в Чорному морі. Хоча він теж коштує немало. Ну, я би хотів зараз глянути, взагалі, чим це все обернеться. В кращу сторону, в гіршу сторону для України. Так, це дуже важливо подивитися. Я хочу взяти циганську колоду карт, я хочу взяти колоду карт Таро і подивитися. По три карти з кожної колоди. Так що давайте ми з вами глянемо. Ну, взагалі дуже цікаво почалося це літо з такої масштабної операції, з такої сильної операції. Знаєте, багато хто зараз в інтернеті жартує, що в 96-му році віддали авіаносці, а в 2025-му забрали. Так що давайте ми з вами подивимося, що далі, до чого це призведе. Тому що вони вже почали там погрожувати і ядеркою, і орешником, і тим, що українські міста спати не будуть 24/7. Але це все вже було. Але от подивитися наслідки я все-таки хочу. Карта мислителя, карта думок та планів. Нові плани, нові стратегічні думки, нові якісь організаційні моменти. Це хороша карта. Карта денег, карта грошей. Чим це обернеться для України? Деньги. Прекрасна карта. Україну будуть ще більше підсилювати, допомагати фінансово, збройно. Я думаю, що це будуть країни-союзники, тому що вони бачать, що Україна в цій війні досить таки прошарена. Карта отчаяння. Ну, це єдина негативна карта. Ця карта говорить про те, що Можуть бути якісь вогневі атаки, провокації, знову ж таки сепаратизм всередині країни. Тобто зараз після цієї події, я думаю, що ФСБшники і взагалі всякі російські спецслужби почнуть набагато активніше вербувати самих українців задля того, щоб створювати різного роду теракти внутрішні. Тобто не такі, що там РФ літаками та дронами полетіла і почала бомбити, а от саме внутрішній, саме от сепаратизм. Тобто, знову ж таки, я закликаю до чого: будьте обережні з людьми, які вас оточують, і будьте обережні в людних місцях. Зараз особливо це дуже важливо. Тому що, знаєте, неоднократно читаю новини про те, що в Івано-Франківську зловили підлітка-сепаратиста малолітнього, якого завербували ФСБ, в Тернополі зловили якусь там дівчину, теж підлітка, по-моєму, десь років 16-17 теж завербували ФСБ, вона збиралася теракт робити в торговому центрі. Там десь на вокзалі хтось намагався щось там, якусь сумку лишити, хтось там біля воєнкомату і так далі і тому подібне. Тому, знаєте, оця от карта тут, чим це обернеться для України, це карта провокації сепаратизму конкретно, отчаяння. Такий чоловік стріляє собі в голову. Тобто цей чоловік – це от сам українець, який робить собі суїцид. Тобто виходить, що це не зовнішній ворог, це внутрішній ворог. Тобто, знову ж таки, активізація сепаратистів. Тому, знаєте, небезпека не тільки летить з неба, з сусідньої країни, а небезпека ще й всередині нас знаходиться, та, яку можуть завербувати, які можуть там заплатити, грубо кажучи, $1000, і за цю тисячу вона здатна, там, не знаю, там, матір рідну продати. Тепер давайте тут подивимося. Ну, очікувано, башня, 16-й аркан, башня, руйнації. Будуть бомбити. Будуть бомбити досить жорстко та нещадно. Лицар кубків, карта сильного чоловіка, і четвірка жезлів, карта сили та успіху. Дивіться, дві карти негативні, внутрішній сепаратизм та теракти. Але це вже і так ясно, і це вже так є, і СБУ, я думаю, будуть над тими сепаратистами працювати добре. Наша задача, як простих цивільних, їм допомагати в цьому, сприяти. Але я хочу сказати, що позитиву більше, ніж негативу. І карта денег, карта мислителя, лицар кубків, пряма позиція, четвірка жезлів. Це все дуже хороші карти. Тобто, якщо брати процентне співвідношення, то 66% плюс, 33 мінус. Тобто 1/3 – це негатив, але 2/3 – це позитив. Тому я хочу сказати, що результат цієї спецоперації матиме більше позитиву, ніж негативу, і матиме більше хороших моментів. Але знову ж таки закликаю всім, треба бути максимально обережним. Неважливо, де ви знаходитеся, в якому місті, чи це Харків, чи це Тернопіль, чи це Львів, чи це там Донецьк. Знаєте, активізація сепаратистів може бути навіть в самих таких глухоманях і глухих містах, навіть з цієї позиції, щоб навіть, ну як сказати, просто залякати. От, наприклад, по Тернополю недавно бомбанули так дуже сильно.
Багато, багато поверхівок постраждало. Для чого вони це зробили? В Тернополі немає інфраструктури, в Тернополі немає військових баз. В Тернопілі це взагалі такий обласний центр досить, ну як сказати, не то що бідний, але він нічим не цікавий. Ну, в тому сенсі, що тут немає якоїсь інфраструктури великої чи стратегічних об'єктів. Але це зробилося з іншою метою – залякати і показати, що, типу, де би ви не були, можемо зіграти з вами в російську рулетку, і не факт, що ви виживете. Тобто, знаєте, це як така дестабілізація, деморалізація. Тому обережність має бути скрізь, неважливо, де ви живете, в Дніпрі, в Харкові, чи десь в Тернополі, чи у Львові. Скрізь може бути, і знову ж таки, карта сепаратизму. Знову ж таки, не факт, що якась там малолітка дурна, яку завербували, теж може принести якийсь невідомий рюкзачок, чемоданчик десь на вокзал кинути або в торговому центрі. І воно може і здетонувати в якийсь момент. Все може бути, знаєте, особливо після цієї події, з цієї спецоперації, небезпек багато. Так що бережемо один одного, надіємось на краще, віримо в краще. Бажаю всім миру, мирного неба. Дякую за те, що подивилися. Ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Бажаю всього найкращого. Миру та мирного неба. Побачимось.